У вівторок, двадцять другого квітня, у Сумському окружному адміністративному суді, попри клопотання Сумської міської ради про відкладення засідання, у режимі відеоконференції продовжили подальший колегіальний розгляд по суті справи за позовом Олександра Лисенка щодо поновлення його на посаді міського голови міста Суми з виплатою середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Також було відмовлено в задоволенні клопотання про зупинення провадження у зв'язку з перебуванням позивача на військовій службі.
Сумський окружний адміністративний суд у складі головуючого судді Голови, суддів Гелета Савицької, за участі секретаря суду Василя Калінченка, позивача Лисенка, представників позивача Марченка Молібог, представника відповідача два третьої особи Мазнєва, розглянувши у відкритому судовому засіданні у приміщенні суду міста Суми клопотання Сумської міської ради про зупинення провадження у справі номер чотириста вісімдесят дріб шістнадцять два нуль дріб двадцять чотири за позовом Лисенка Олександра Миколайовича до Сумської міської ради, виконавчого комітету Сумської міської ради, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідачів Кобзар Артем Миколайович про скасування рішення поновлення на посаді стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу, ухвалив задоволені клопотання відмовити, ухвала набирає законної сили негайно після її проголошення, ухвала окремо не оскаржується, заперечення проти неї може бути включено до апеляційної скарги на рішення чи ухвалу суду, прийнято за наслідками розгляду справи.
Далі перейшли до розгляду справи по суті і заслухали вступне слово позивача Олександра Лисенка та його представників.
По суті, вже представник зазначив про те, що не було допущено порушень, оскільки інформація, яка була викладена на сесії, та <clears throat> та, що була зазначена в самому тексті рішення як підстава, про те, що нібито міський голова Олександр Лисенко не забезпечив здійснення наданих йому повноважень, а саме не виніс на розгляд Ради пропозицію щодо кандидатури на посаду секретаря Ради <clears throat> для заміщення увільненого Олега Резніка, не відповідає дійсності. Таке звернення було, воно підтверджується в тому числі і висновком правового управління, яке міститься в матеріалах справи. Крім цього, це питання вирішується виключно в площині закону про соціальний захист військовослужбовців, військовослужбовців, частина п'ята, стаття п'ята, яка передбачає про те, що особи, які працюють в органах самоврядування на виборних посадах, вони прикомандировуються до органів самоврядування і продовжують виконувати свої функції, при цьому залишаються на військовій службі. Тому це була, це був єдиний законний момент, який необхідно було дотримувати, і саме цим шляхом ішов і міський голова Лисенко. Тому в його діях ніякого порушення не було. В рішенні зазначено, що першим пунктом висловили недовіру міському голові Олександру Лисенку, другим пунктом припинили достроково його повноваження. Досліджуючи текст протоколу сесії, прошу суд звернути увагу на те, що ці два питання голосувалися одночасно, однак це є порушенням закону.
Проханням вирішити питання правильно, чесно, по закону і дивитися, вивчити всі, дійсно всі аргументи, які надали адвокати. Дякую.
Все у вас?
Так, в мене все.
Рішення Сумської міської ради, на нього посилаєтесь у своєму позові, від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року про обрання секретаря Сумської міської ради. Оскільки ви пояснили, що ви не вживали заходів щодо е, обрання нового секретаря, то це рішення ви оскаржували, бо Рада прийняла його?
Дозвольте, я відповім на питання.
Да, будь ласка, я хочу, щоб адвокати зараз відповідь на це, на це питання.
То ви не знаєте, позивач, оскаржували ви це рішення чи ні? Вам запитання задали, ви оскаржували рішення чи ні? Ви не можете надати на це питання відповідь чи як? Ну, відповідь так чи ні?
Як фізична особа, він і не міг його оскаржувати. Могла оскаржити або міська рада, або безпосередньо Резнік, тому що за- суд звертається за захистом порушеного права, отказаним обранням е, псевдосекретаря Кобзаря Мирослава Лисенка, порушений був
Так чи ні? Ви його оскаржили чи ні?
Ні.
Не підстави це одне е, питання, воно або оскаржено, або не оскаржено.
сумнівом про підстави обрання.
Ви його оскаржували?
Як фізична особа Лисенко Олександр
Ну, по-моєму, ні.
Б- Без різниці, як хто.
Миколайович, ні. Як фізична особа, ні.
Е, На даний час воно оскаржено чи ні в судовому порядку?
Ні, не оскаржено.
Ну ми ж не знаємо, може його Резнік оскаржує, ми ж не знаємо цього.
Ви його оскаржили чи ні?
Оскаржено чи ні, розумієте?
Позивач. Конкретно по позивачу. Позивач його оскаржував чи ні?
Як посадова особа чи як фізична особа, неважливо.
Ні, бо це його не стосується рішення.
Ні, ваша честь.
Позивач, скажіть, будь ласка, ось е, ви зазначали, що е, Резнік е, взагалі не писав ніяких заяв, так? В зв'язку з його призовом, чи, чи яким чином? Де у вас секретар був?
Так, так.
Взагалі ніяких?
Про увільнення, я так розумію, зараз точно не, не скажу, як там по тексту, але, мабуть, про увільнення. У зв'язку з тим, що він виконує обов'язки, ну, за те, що проходить службу.
Далі через оголошення повітряної тривоги було оголошено про перерву в судовому засіданні та витребувано протокольною ухвалою у позивача та відповідача докази.
Судом буде витребувана у міської ради копія заяви Резніка про увільнення, копія наказу військової частини про його зарахування, на яке йде посилання в розпорядженні про увільнення. Оголошую перерву в судовому засіданні до шістнадцятого травня до десятої години. Все, на цьому засідання оголошується закритим.
ВІДІКОН продовжує слідкувати за розглядом даної резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.